Які документи потрібні для виплати недоотриманої пенсії? В нашу редакцію звернулися із запитанням, що потрібно для того, щоб отримати недоотриману пенсію померлої людини. Ми отримали відповідь пенсійному фонді: для отримання пенсії необхідно надати такі документи. 1. Заява, в якій зазначено період часу недовиплати пенсії. 2. Паспорт громадянина України та його копія. 3. Копія свідоцтва про смерть. 4. Пенсійне посвідчення, за наявності. 5. Документ, що підтверджує родинні стосунки з померлим, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб. 6. Довіреність, оформлена відповідно до вимог чинного законодавства, за потреби, подати заяву на отримання послуги можна особисто або через законного представника шляхом надсилання документів поштою, рекомендованим листом, або заповнивши заяву на отримання послуги онлайн на веб-порталі електронних послуг. При цьому слід заповнити всі необхідні онлайн-форми.